Вітаю глядачів телеканалу T V чотири, в ефірі програма «Акценти». Щороку третього грудня у світі відзначають Міжнародний день людей з інвалідністю, наголошуючи на важливості створення рівних можливостей для всіх. Тернопільський обласний центр зайнятості активно підтримує ці ідеї та допомагає людям з інвалідністю знайти своє місце на ринку праці. Саме про це ми сьогодні поговоримо з директором Тернопільського обласного центру зайнятості Миколою Городецьким. Пане Миколо, вітаю вас.
Вітаю, вітаю, шановні телеглядачі.
Дивіться, хотів би розпочати розмову саме з фізичної безбар'єрності. Знаю, що у вас є програма для адаптації робочих місць для людей з інвалідністю. Розкажіть детальніше трошки про цю програму.
Я би почав спершу, напевно, з того, що про фізичну безбар'єрність. Наш центр зайнятості максимально безбар'єрний. Ми минулого року доробили всі можливі речі для того, щоб людям з інвалідністю було зручно до нас приїжджати. У нас можна спокійно приїхати на соціальному таксі, на автомобілі. У нас є облаштовані місця для людей з інвалідністю, у нас є тактильна плитка, яка проводить, у нас є виклики персоналу, у нас в приміщенні також є тактильна плитка, є шрифти Брайля, також ми навчили ліфт говорити. Тобто <clears throat> повністю наше приміщення адаптоване для людей з інвалідністю. Ми до цього підійшли дуже так серйозно, тому що крім того, що ми зробили все згідно Д Б Н-ів, ми ще запросили громадськість, людину на кріслі колісному, яка проїхала, яка пройшла, подивилася, чи все добре, людину без кінцівок, також ветерана, який прийшов, подивився, чи є доступність до наших послуг. Тому фактично сьогодні наш центр зайнятості є максимально безбар'єрним. Щодо цих компенсацій за облаштування робочих місць для людей з інвалідністю, це наша діє програма. І на сьогодні ми працюємо, ми можемо компенсовувати для бізнесу, для всіх роботодавців, не тільки бізнесу, а й громадськості, а й державних служб, державних органів, ну, практично всіх, де е, люди з інвалідністю е, працевлаштовуються і роботодавець для них влаштовує робоче місце. Тобто тут перша, друга група з інвалідністю. Для першої групи ми компенсовуємо сто двадцять тисяч гривень за облаштування робочого місця, для другої групи вісімдесят тисяч гривень. Тобто, що це означає? По потребах нозології кожної людини ми, роботодавець облаштовує робоче місце, купляє відповідні столи, стільці, поручні, ну, все, що необхідно, можливо, якісь там засоби для слуху, для зору, для вентиляції. І потім облаштовується робоче місце, людина працевлаштовується, і ми потім компенсуємо за це кошти. На сьогодні ми вже маємо шістдесят одне облаштоване робоче місце в області, з них двадцять для ветеранів, дев'ять людей з інвалідністю першої групи і п'ятдесят три з другої групи. Тому закликаємо громадськість, закликаємо весь бізнес, всіх роботодавців цією програмою користуватися, тому що вона направду діє, і це допомагає людям з інвалідністю знаходити і робочі місця, і гарно працювати на них.
Я так розумію, кількість цих робочих місць поступово зростає.
Так. Так, це кількість робочих місць зростає. Конкретно для першої та другої групи є можливість і облаштувати ці робочі місця.
Чудово. Чудово. Я знаю, що у службі зайнятості також працюють у площині цифрової та інформаційної безбар'єрності. Розкажіть про сервіси, які є у цій площині.
Ну, ми розуміємо, що на сьогодні е, онлайн це вже також заполонило наш е, повсякденний світ, і для людей з інвалідністю буде зручно багато послуг отримати онлайн. І ми тут теж не стоїмо на місці. Державна служба зайнятості має свій додаток для Android, для iPhone, де можна закачати, де можна подивитися вакансії, де можна отримати довідку, де можна багато різних наших послуг використати. Також ми для людей, шукачів роботи, маємо єдиний портал вакансій, можна зробити особистий кабінет, де, де пошуківці можуть шукати роботу. Фактично, тут дуже добре те, що наш портал вакансій, там більше двохсот тисяч вакансій по всій Україні, і, зокрема, в нашій області. Плюс ми працюємо з основними такими гравцями, це Work точка ю а, робота точка ю а, Jobel та інші, де ми обмінюємося цими вакансіями і де роботодавці подають, і тому буде зручно шукачам роботи знаходити, знову ж таки, роботу. Також для роботодавців є теж особистий кабінет, де можна подати вакансії онлайн. Плюс ми працюємо в режимі єдиного вікна. Це коли вже до нас люди звертаються. Ми працюємо з чотирнадцять громадських організацій, плюс всі благодійні фонди і в режимі телефонних дзвінків гарячої лінії. Також ми маємо комп'ютери вільного доступу, тому фактично ця онлайн-безбар'єрність, вона також присутня, і ми в цьому напрямку працюємо.
Микола, а яка серед цих платформ користується найбільшою популярністю серед користувачів?
Єдиний портал вакансій, тому що він такий ґрунтовний, де люди, як роботодавці, так і шукачі роботи, можуть, знову ж таки, знайти свої, то, що їм потрібно. Роботодавці подати вакансії, шукачі роботи знайти ту роботу, яку вони хочуть і потребують. Плюс ми дуже розвиваємо і просимо всіх скачувати додат-, наш додаток, тому що він також набуває популярності. Ще хочу е, нагадав собі, що багато що можна подати через Дію.
Наприклад, заявку на грант, свій бізнес-план, для роботодавців компенсації для внутрішньо переміщених людей, також для ваучерів, ну будемо далі про це говорити, то також ця, ця програма діє, що послугами служби зайнятості можна за допомогою додатку «Дія» також користуватися.
От ви якраз згадали про ваучери. Давайте перейдемо з вами про освітню безбар'єрність. Як центр зайнятості працює над розвитком освітньої безбар'єрності, які там є ваучери, програми. Розкажіть про це.
Дякую. Дуже важливе і слушне питання, тому що все ж таки на сьогодні безбар'єрність – це не тільки про пандуси, поручні і тактильну плитку, а це і про таку економічну, наукову безбар'єрність, де є можливість доступу до всіх послуг служби зайнятості всім. І тут, зокрема, навчання – це дуже важливий наш кейс. Тут ми маємо два напрямки – це сертифікати для навчання, це для безробітних. Скажу, що за цей рік нашими послугами скористалися більше тисячі ста людей з інвалідністю. І, наприклад, конкретно сертифікатами для навчання ми скористалися сто п'ятнадцять людей з інвалідністю. Що таке сертифікат для навчання? Це людина приходить, отримує статус безробітного, може вибрати собі навчальний заклад, і ми оплачуємо тридцять тисяч гривень, тридцять тисяч двісті п'ятдесят, для того, щоб вона здобула або робітничу професію, або якусь іншу професію, яку вона собі хоче, обрала з тих навчальних закладів, які є доступні, плюс наші центри професійно-технічної освіти. І е, тут ми допомагаємо також і для людей з інвалідністю, що ми оплачуємо ще плюс п'ятнадцять тисяч гривень за е, прожиття та, та медичний огляд, якщо він необхідний. Тому ця програма діє. Е, з нею скористалися, я кажу, сто п'ятнадцять людей з інвалідністю і е, тисяча триста взагалі без людей безробітних цього року.
Це чудово.
Це перше. І наступне – це ваучери для навчання. Тут же е, можна скористатися не тільки людям безробітним, а і зайнятим людям. Е, тут ще є вже є вища школа, тут сто п'ятдесят шість напрямків. Е, і на сьогодні ми маємо сімсот сімдесят п'ять людей, які скористалися цією програмою, і тридцять людей з інвалідністю. Тут також є основне – це вища школа, тому що можна там і психологію, і багато іншого. Всі навчальні заклади з нами співпрацюють, обрати серед тих напрямків навчання, які людина хоче, і фактично отримати ту освіту, знову ж таки, або підсилити себе на ринку праці в своєму напрямку, або здобути зовсім іншу професію. Це дуже добре. І плюс ми ще мали експериментальний проект для учасників бойових дій. Він вже закінчився, можливо, буде в наступному році знову стартувати, тому що ми тут в п'ятірці лідерів в Україні, ми навчили більше двохсот тридцяти ветеранів, приблизно двісті сорок, з них двадцять людей з інвалідністю внаслідок війни, де повністю було навчання безкоштовне в наших центрах професійно-технічної освіти. Тому фактично оці напрямки навчання, вони працюють, діють, і ми запрошуємо також людей з інвалідністю обов'язково ними скористатися.
Ну, дуже насправді важливо, що тут є результат. Це що багато людей долучаються, це насамперед. Давайте з вами тепер перейдемо до економічної безбар'єрності, також важливої складової. Знаю, що у вас є популярна така програма «Урядовий грант. Власна справа». Розкажіть подро... детальніше трошки про неї.
Це також, ну, економічна безбар'єрність – це один також з складових напрямків нашої діяльності. І власна справа вже нещодавно відсвяткувала вже там більше трьох років. Ми маємо в нашій області вже більше тисячі мікрогрантерів і більше ста ветеранів або дружин ветеранів, які отримали гранти. Розкажу більш детально. Ця програма поділяється на два напрямки: мікрогранти «Власна справа» і гранти для ветеранів та других з подружжя. Якщо говорити про мікрогранти, тут, по-перше, гранти, ці мікрогранти і гранти, вони не оподатковуються, вони повертаються податками. Основна була їхня задум – це для того, щоб люди створювали робочі місця, плюс зараз є поправки на те, що можна бути самозайнятими. І от на сьогодні, наприклад, по мікрогрантах ми до сімдесяти п'яти тисяч гривень люди можуть взяти на розвиток власної справи і не створювати робоче місце, а бути самозайнятим, створити підприємця і вже працювати. До, маємо гарну програму для молоді. Це до ста п'ятдесяти тисяч гривень, теж без створення робочого місця, самозайнятий, створюєш ФОП, береш до ста п'ятдесяти тисяч гривень. Якщо від ста п'ятдесяти тисяч чи від сімдесяти п'яти до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень, від ста п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень, то потрібно створити два робочих місця і скористатися цією грантовою програмою. На що можна потратити ці кошти? Фактично на закупівлю товару, закупівлю обладнання, на рекламу, на, на маркетинг і на багато-багато чого іншого. На сьогодні ми маємо дуже багато успішних кейсів в області. Ну, вже більше тисячі людей скористалися, приблизно тридцять людей з інвалідністю скористалися цими програмами, або розширили свій бізнес, або створили його з нуля. Плюс також у нас дуже гарна програма – це грант для ветеранів та другого з подружжя. Ну, тут вже маємо сто п'ять ветеранів або дружин ветеранів. І тут така цікава ситуація, що як ветерани, так і дружини ветеранів приблизно п'ятдесят на п'ятдесят користуються цією програмою. Тобто навіть трошки більше дружини ветеранів і розвивають бізнес в нашій області. Тут програма діє трошки розширеніше, тому що для ветеранів більш такі хороші умови. Тут до півмільйона Можна створити два робочих місця, і вже від півмільйона до мільйона потрібно створити чотири робочих місця, там, де йде співфінансування, і е, сімдесят на тридцять, плюс наша військова адміністрація долучилася до цієї програми, і вона компенсовує цей перший внесок тридцять відсотків, там, але не більше ста тисяч гривень. І ми вже маємо два кейса успішних в нашій області, ну, конкретно по цій програмі, і, можливо, ще до кінця року будемо мати ще одного ветерана, який цією програмою скористається. Тому, знову ж таки, закликаємо наших ветеранів, людей з інвалідністю внаслідок війни користатися цим напрямком економічної безбар'єрності, цими грантами, тому що вони направду показали, що це реально, що це можливо. У нас діють офіси, зроблено в Україні. Ми друге місце в Україні по наданню послуг нашими офісами. Вже більше сімнадцяти тисяч ми надали консультацій, от конкретно в цих напрямках грантів, мікрогрантів, наших програм компенсаційних і всього решта. Тому ми запрошуємо, є легкий доступ для людей з інвалідністю, і знову ж таки до нас дуже гарно наші фахівці це розповідають, і ми представлені в кожному колишньому районному центрі, наші центри зайнятості, де не тільки є офіси зроблено в Україні, а й наші центри зайнятості, де наші фахівці знову ж таки розкажуть про це все.
А чи можете сказати, які напрямки власної справи найбільшою популярністю користуються серед цих заявок, от які подають на гранти і так далі? От які бізнеси от найбільше розвивають?
Е, гарне питання, популярне питання, тому що багато хто запитує. Е, дивіться, тут е, дуже цікаво, тому що е, напрямків дуже багато. Ну, е, як в, в напрямку продажів, так, наприклад, молодь бере зараз там він для е, Тіктоку, для Інстаграму такі от блогери, бо зараз є там програма також для них, що можна бути самозайнятим і купити обладнання, покращити там свої телефони, відеокамери і все решта. Це автосервісні підприємства, це кав'ярні, ресторани, це б'юті-сфера, це магазини іграшок, ну різні продовольчі, непродовольчі напрямки. Тобто дуже багато різних напрямків, ну, крім заборонених. Це там не можна зброя, не можна тютюн, алкоголь і гральний бізнес. А всьому решту, будь ласка, працюємо, допомагаємо. Агросектор також, наприклад, ветерани беруть, там можна до мільйона гривень взяти, це вже такі вже серйозніші кошти, садять полуницю і різні інші культури. Тому тут ці напрямки працюють і запрошуємо.
Чудово. Чудово. Пане Миколо, дякуємо вам за те, що розвиваєте безбар'єрність на Тернопільщині, в Україні. Це дуже важливо, особливо в наших реаліях. А я хочу нагадати телеглядачам програми «Акценти», що в нашій студії був директор Тернопільського обласного центру зайнятості Микола Городецький.